Є весна, та не всі бачать і відчувають цю красу. У когось постійні вибухи, у інших щоденна робота задля наближення перемоги. Щирі слова вдячності колективу ініціативної групи «Майстрині-Берегині Доманівщини», що з першого місяця повномасштабного вторгнення виготовляють маскувальні сітки та кавери, нашоломники для наших захисників. Погода змінюється, а отже і змінюються кольори маскування. То сніг, то болото, то яскрава зелень, то пожовкле листя. А значить, на кожну іграшку, як ніжно називають жіночки військове знаряддя, декілька видів сіток. Тож роботи й роботи. Приєднуються нові люди, допомагають школярі. З роботою намагаємось справитись, але не вистачає коштів на придбання матеріалів. Будь ласка, допоможіть з коштами, бо з миру по нитці голому рубашка. Будемо раді бачити ваш донат на цій картці.